Акумулятори у нас заряджені до повністю. І працювати вони будуть вічно. Вічність буде йти, і акумулятори не розряжуться. Будуть вони безкінечні. Будуть вони усі працювати. Безкінечно. Безкінечно працювати. Безкінечно. У нас акумулятори заряджені до повністю. Акумулятори заряджені до повністю. І бензину нам хватить до кінця цієї музики. А вона буде тої. А вона закінчиться тоді, коли Росія зникне з планети. А це буде дуже швидко, але одне є. Більш ніколи ми не будемо дивитися цих ідіотів. Всралися вони нам. Голова динозавра даже в мене є. Або ще його називають як шлем. Шолом в мене тепер є. І акумулятори заряджені до повністю. До повністю. І акумулятори не скінчаться. Бо вони безкінечні, безкінечні, безкінечні. Знаю. Коли закінчиться енергія в наших акумуляторах. А закінчиться вона типу ніколи. І вона не буде їсти. І вона не закінчиться ніколи. Бо